Туреччина підписала з Росією таємну угоду і готується вийти зі складу НАТО, тоді як українці і далі йдуть до повного зубожіння через заборгованість України перед західними партнерами. Але Трамп раптово прозрів і хоче передати нашій державі далекобійні ракети. В ефірі чергова підбірка проросійських фейків, нині присвячена відносинам України з НАТО та Є С, а також свіжим заявам лідера США, що ризикують так і залишитися всього лише заявами. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV U A, і перед тим, як будемо говорити по темам, запрошую вас поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Президент США у понеділок, чотирнадцятого липня, зробив низку заяв про постачання зброї Україні. Дональд Трамп заявив про домовленість про це із НАТО. Платити за зброю будуть європейські союзники Києва. Ми збираємося виробляти першокласну зброю і відправляти її до НАТО, заявив президент США. А НАТО вже далі переправлятиме її тим, кому вона потрібна. Після цих слів Трампа генсек НАТО Марк Рютте подякував йому за те, що тепер Україна отримає необхідне їй озброєння. На запитання, чи отримає Київ, зокрема системи «Петріот», Трамп відповів, що до передачі готові сімнадцять одиниць. На уточнювальне запитання, мова йде про установки чи ракети, Трамп відповів все. Мова йде про все. Натомість Міністерство оборони США не змогло пояснити заяву президента Дональда Трампа щодо систем протиповітряної оборони «Петріот» для України. У Пентагоні не можуть сказати, отримає Україна сімнадцять батарей «Петріот» або ж тільки сімнадцять пускових установок чи взагалі ракет. Про це заявив спікер Пентагону під час брифінгу для преси чотирнадцятого липня. Він сказав, що у Міністерстві оборони США не володіють інформацією стосовно цього питання. Рекомендуємо звернутися за роз'ясненнями безпосередньо до Білого дому, додав речник. Потому план Трампа щодо закупівель зброї для України поставили під сумнів і низка країн-членкинь Альянсу, серед яких Італія, Чехія та Франція. ЗМІ повідомляють, що Франція та Італія не купуватимуть американської зброї для України. Напередодні прем'єр Чехії Петр Фіала також підтвердив, що його країна не приєднається до ініціативи Трампа. Два французькі чиновники начебто сказали виданню «Політико», що Париж не приєднається до ініціативи щодо закупівлі американської зброї. Причина в тому, що президент Еммануель Макрон наполягає, щоб європейці розбудовували власну оборонну промислову базу, купуючи озброєння в регіоні. Крім того, французький уряд намагається збільшити власні витрати на оборону, намагаючись скоротити бюджет і стримати його дефіцит. Видання «Ла Стампа» у свою чергу пише, що Італія не приєднається до плану Трампа через брак коштів. За словами джерел, єдині закупівлі зброї у Сполучених Штатів, які Італія планує, це партія старих винищувачів типу еф тридцять п'ять. Та й ці поставки розраховані аж на наступне десятиліття. Виходить, навіть сам лідер США зробив під час прес-конференції низку фейкових, нічим не підтверджених заяв. Але окремі ЗМІ пішли далі і приписали йому навіть слова, яких Трамп не говорив. Зокрема такі. Трамп може передати Україні далекобійні ракети «Джасм». Таку новину поширили деякі українські медіа і телеграм-канали, посилаючись на проросійське видання. Вкид розібрали аналітики VoxCheck. Military Watch Magazine, на який посилалися наші ЗМІ, журнал, що систематично поширює російську пропаганду, пишуть аналітики. Наприклад, про те, що українська П П О погана, російська зброя неймовірна, а обстріли росіян лише відповідь на українську павутину та інші подібні спецоперації. Ну, таке собі зведення Міноборони Р Ф від начебто західного видання, відзначають експерти. Тож відколи генератор проросійських наративів став надійним джерелом, невідомо, іронізують вони. І потенційні заяви Трампа нічого не змінюють. Цитувати медіа такого типу однаково погана ідея. Навіть якщо поширена ним новина зрештою виявиться правдивою. Або просто нам подобається. Бо чим частіше таке джерело цитують, тим більше балів воно отримує як поважне військове видання. А це насправді не так, відзначають аналітики. Тим часом у болгарських соцмережах поширюють неправдиву інформацію про те, що нібито Туреччина підписала таємну угоду з Росією і готується вийти зі складу НАТО. У дописах стверджується, що президенти Реджеп Таїп Ердоган та Володимир Путін досягли домовленості, що може призвести до, цитата, історичного розриву в альянсі. Також публікують згенеровану штучним інтелектом фейкову фотографію двох лідерів. Вкид розвінчали фактчекери з проекту FactCheck бі джі, пише Детектор Медіа. двадцять четвертого червня нинішнього року військовий представник Туреччини у НАТО, генерал-лейтенант Кемаль Туран, заявив таке. Туреччина завжди ставила НАТО в центр своєї політики оборони і безпеки. Ми будемо й надалі виконувати всі свої зобов'язання як союзник, як робили це протягом останніх сімдесяти трьох років. Нині ж Туреччина є однією з країн, що робить найбільший внесок у місії НАТО. Вона забезпечує присутність командування Альянсу на своїй території, розміщує військові об'єкти, зокрема в Інджирліку, Коньї та Кюреджику, а також виконує роль посередника у війні Росії проти України. Хоча Анкара не вводила санкції проти Кремля, вона і не визнає незаконної окупації українських територій. Соціологічні дослідження також свідчать, більшість турецьких громадян підтримує членство своєї країни в НАТО, таких шістдесят п'ять відсотків. Проти лише двадцять відсотків вони виступають саме за вихід, але точно не є більшістю. Отже, твердження про нібито вихід Туреччини зі складу НАТО – вигадка без жодного підтвердження. Як пишуть болгарські фактчекери, воно є частиною ширшої кампанії з дезінформації, яка намагається послабити довіру до євроатлантичної єдності. Також російські медіа не полишають спроб підірвати рівень довіри українців до західних партнерів. Цього разу із посиланням на дослідження Українського центру економічної стратегії Агітпроп заявив, що чверть мешканців України опинилася за межею бідності через так звану боргову кабалу Києва. За даними російських ЗМІ, рівень життя в Україні падає не через російську агресію, яка впливає на всі без винятку сфери життя українців, а нібито через співпрацю Києва із західними партнерами. Реальні доходи населення впали майже наполовину порівняно з дві тисячі двадцять другим роком і буде ще гірше. Держборг України складає сто вісімдесят один мільярд доларів і росте як на дріжджах, десь по мільярду на місяць. Усі цивільні витрати бюджету на сто відсотків залежать від іноземних подачок.
Країна-банкрутка, яка живе у кредит, бреше російський агітпроп. Про це пишуть фахівці проекту «StopFake». У липні нинішнього року Український центр економічної стратегії опублікував результати нового дослідження щодо ринку праці та безробіття. Згідно з результатами, кожен четвертий опитаний українець справді повідомив, що змушений заощаджувати на їжі. При цьому в дослідженні наголошується, що падіння рівня життя населення – прямий наслідок російської агресії проти України. Російська війна серйозно впливає на людський і фізичний капітал країни, спричиняє масові жертви, вимушене переселення людей з власних домівок, скорочення сільськогосподарських земель, збитки інфраструктурі, знищення малого і середнього бізнесу та багато інших негативних факторів. Український уряд неодноразово підкреслював, що оборона і безпека нашої країни фінансується виключно за рахунок внутрішніх доходів бюджету. Україна щодня витрачає п'ять мільярдів гривень на розв'язану Росією війну. Через російську агресію в бюджеті країни виникає дефіцит, і Україна змушена забезпечувати потреби соціальної сфери за допомогою міжнародних партнерів. Саме Росія у прямому сенсі вбиває українську економіку, відкидаючи розвиток і процвітання України далеко назад. За даними Світового банку, рівень бідності в Україні зріс щонайменше на одну цілу вісім десятих мільйона осіб з початку дві тисячі двадцять другого року. Кожен п'ятий дорослий, який мав роботу до широкомасштабного російського вторгнення, втратив її. Очікується, що рівень бідності на окупованих територіях та регіонах з активними бойовими діями зросте ще більше. Російська агресія, пише Світовий банк, втягнула понад сім мільйонів українців у злидні, відкинувши прогрес у розвитку країни на п'ятнадцять років назад. Протягом наступного десятиліття країні знадобиться щонайменше п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів для свого відновлення, що приблизно у дві цілих вісім десятих рази перевищує передбачуваний номінальний В В П на дві тисячі двадцять четвертий рік, вважають експерти банку. При цьому, зазначають у Світовому банку, уряд і народ України продовжують демонструвати вражаючу стійкість перед широкими руйнуваннями через російську агресію. Україна зберегла критично важливі соціальні та медичні послуги, приватний і малий бізнес, а діти продовжують здобувати безкоштовну освіту. І це на сьогодні все. З вами був Олександр Крумін, ви дивилися PTV U A. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся у нашій компанії і обов'язково бережіть себе. На все добре. Слава Україні!